Провели всеукраїнський захід, присвячений можливостям СТЕМ-освіти.
Може. Там ото ручку треба.
Гостей із п'ятнадцяти областей України приймав Черкаський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників.
І буде все нормально. Так формують рівень Піфагора сьогодні.
Саме тут із дві тисячі сімнадцятого року діє відповідний навчально-тренінговий центр.
А далі Ньютон у мене нормальна.
Стає е, такою крутою традицією, що у рамках Всеукраїнського фестивалю СТЕМ-весна Черкаський обласний інститут післядипломної освіти, який є лідером СТЕМ-освіти, за підтримки адміністрації області, е, гуртує освітян усієї країни задля втілення найсміливіших ідей СТЕМ-освіти в Україні.
А я скажу.
Доповіді та презентації проводили протягом двох днів. Освітянам розповіли про технології літальних апаратів, освітні можливості штучного інтелекту та інші сучасні технічні рішення для навчальних закладів. Також діяла виставка обладнання та засобів, які покликані осучаснити освітній процес.
І, власне, сьогодні кожна десята школа Черкащини має кабінети робототехніки, починаючи з першого по одинадцятий класи. Як наслідок, наші учні приймають участь у всеукраїнських, міжнародних змаганнях, і оскільки цей процес вже тривалий, вони проявляють неабиякі успіхи і успішно представляють нашу державу на міжнародному рівні.